Можеш дати точну назву своїм емоціям та почуттям? А як майбутнього педагога тебе хвилює, як створити взаємодію та взаємоповагу між учнями? Твоє серце наповнене бажанням розповісти на весь світ про українську культуру за допомогою голосу, музики чи вправних рухів? Тоді тобі до нас. Обирай навчально-науковий інститут соціально-педагогічної та мистецької освіти. Обирай шлях успішної та прогресивної молоді. 13 освітніх програм за рівнями бакалавра і магістра, збільшена кількість місць державного замовлення, дистанційний вступ та навчання з будь-якої точки світу, неймовірне студентське життя, цікаві освітні та культурні проєкти, академічна мобільність і міжнародне стажування, диплом державного зразка, визнаний в усьому світі. Обирай МДПУ імені Богдана Хмельницького. Нехай твоє ім'я закарбується в історії української освіти, культури та мистецтва.